Українці тільки-но заспокоїлися, що зимуватимуть таки з газом, як на черзі вже інший енергетичний дефіцит – вугільний. Охоплений війною Донбас потрібних обсягів більше не дає, а єдиний альтернативний російському імпорт, схоже, припиняється. Президент запідозрив, що за південноафриканське паливо переплачують, і доручив прокуратурі розібратися у даному питанні. В уряді ж побоюються, що після допитів прокурорів торгувати з Україною ніхто вже не захоче. Де ж тоді чиновники купуватимуть вугілля і чи будемо зі світлом, якщо нових продавців так і не знайдуть, розбиралися наші журналісти.
Після того, як в Україну прибуло два судна з південноафриканським вугіллям, президент Порошенко засумнівався, а чи не переплачує уряд за паливо з далекого континенту. З'ясувати це в тижневий термін доручив прокуратурі. Опісля на розмову до слідчих покликали безпосередньо міністра енергетики. Юрій Продан переконував, що вугілля своїх грошей вартує. Однак скільки саме заплатила за африканське паливо, журналісти дізналися лише наступного дня. Згідно контракту, одна тонна обійшлася бюджету в 86 доларів у порту і до 112 на електростанціях. При цьому калорійність кілограму вугілля мала бути не нижче 5,5 кілокалорій. Україна законтрактувала півмільйона тонн такого палива і збиралася продовжити співпрацю. Однак після візитів до слідчих чиновники заявили, нові кораблі з вугіллям в українські порти навряд чи припливуть. Нинішній постачальник СПАР, компанія «Стілмонт», від нової угоди відмовляється. Вмовити ж інших поки не вдається.
Ведем переговоры, но реальных контрактов, реальных поставщиков у нас нет. И я вам честно скажу, что после того, что произошло, у меня очень большие сомнения, что кто-то захочет с нами еще работать.
Коли проходять серйозне блокування сьогодні роботи компанії, звісно, відомі європейські трейдери відмовляться від постачання вугілля, тому що в будь-який момент у нас в порту може припинитись або відгрузка цього вугілля, або оплата.
Глава уряду такий розвиток подій розцінив як спробу переділу вугільного ринку. Мовляв, південноафриканський товар комусь заважав, тому альтернативних постачальників налякали спеціально, аби підштовхнути Україну до закупівлі вугілля у Росії чи навіть сепаратистів. Руку Москви в цій історії побачили і експерти.
Я прошу Службу безпеки невідкладно розібратися в ситуації, хто стоїть за питанням переділу вугільного ринку. Чому країна зараз стала в залежність від комерційних бізнес-інтересів окремих груп?
Хтось дуже хоче, ну, фактично вставити Україну в обійми Росії або бойовиків на Сході. Якщо б в нас було тільки того правопорушення, що переплата за вугілля, то я б хотів в такій державі бути.
З російським слідом погоджується й інвест-аналітик Євген Дубогриз. Однак песимізму з приводу альтернативних поставок не поділяє.
Там реакция людей, у которых полетел контракт. Это не лукавство, это просто, наверное, преувеличение ситуации, ее гиперболизирование в данном случае. И кажется, что вот когда вся эта паника, вся эта истерика схлынет, то мы нормально сможем договориться и с ЮАР, и, может, даже и с Австралией, может, даже с тем же трейдером.
Інша справа в якості південноафриканського вугілля. На думку Дубогриза, знайти краще за такі гроші було просто неможливо. В Укрінтеренерго ж визнають претензії лише до другої партії. Мовляв, корабель потрапив у шторм і вугілля змокло, тому і втратило в якості. Та якщо такого вологого палива буде забагато, потреби в імпорті, а з ними і витрати, зростатимуть.
І тоді це вугілля буде золоте. Але воно горіти не буде при такій низькій якості і теплотворності, тому необхідно буде купити ще раз за кордоном вугілля, це, можливо, російське вугілля, для того, щоб піднімати теплотворність. Тобто купити вугілля України-агресора, яка і знищила наші вугільні шахти.
Якщо ж купувати в агресора не стануть, Україна вперше в своїй історії може зіткнутися з так званим блекаутом, тобто повним знеструмленням, попереджають енергетики. Адже зараз вугілля на складах вітчизняних ТЕС менше половини від мінімальних потреб. А це означає, що країні світить дефіцит електроенергії від 1,5 до 3 мегаваттів. Для Києва це дводенна норма споживання. Тому, наголошують фахівці, доведеться або імпортувати ще й електрику, або екстрено економити й готувати населення до темних часів у прямому сенсі цього слова.
Это отключение предприятий, это перенос рабочего времени там с дневного на ночное рабочее время, это ограничение освещения, это мобилизация всей страны, всех потребителей, что мы должны понимать, мы этот период должны экономить.
Перший міністр енергетики незалежної України Віталій Скляров майбутнє рідної для себе галузі уявляв інакше. Каже, подібного дефіциту енергоресурсів не було навіть у сумнозвісні 90-ті. Разом з тим переконує, і блекаут можна пережити, але за умови, що до нього готуватимуться.
Самое главное, это, во-первых, быть морально готовым к тому, что мы можем оказаться без электричества, потому что сейчас же это никто не воспринимает. Все считают, что выключатель нажал, и электричество здесь. Ну, вроде как от Бога. А у нас возможно, чтобы, скажем, не было напряжения на метро? И что в этом случае делать? То есть надо провести тренировки для того, чтобы подготовить весь персонал, весь социальный сектор к тому, что это может быть.
Збої в енергетиці можуть надто дорого обійтися і без того слабкій українській економіці, попереджають фахівці. Для порівняння, ПАР, котра за іронією долі нині й постачає Україні вугілля, пережила повне знеструмлення в 2012-му. У результаті збитки сягнули 23 мільярдів доларів. Олексій Савіцький, Христина Гавриш і Роман Климчук, ТVi.